Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні 20 лютого і ми будемо висівати насіння помідор. Ми будемо висівати гноми. Гноми – це солодка жар-птиця, поцілований сонцем, червоне серце, золоте серце. І будемо висівати ще ранні низькорослі помідори, такі як дрова, снігова казка, Агата, Аміко, Санька, Перлина, Ренет і Рома. Як ви бачите, у нас це все записано в зошиті, де написано, що сію 20 числа, переписані всі ці наші помідори, сорти і поставлені номерочки. Отакі самі номерочки ми поклали на наших стаканчиках і залили насіння помідор талою водою. У нас за ніч випав сніг, зібрали цю талу воду, нагріли її на паровій бані і залили насіння помідор. І так це насіннячко має простояти не менше півгодини. Ну якщо простоїть годину, дві, три, це дуже добре. Для знезаражування насіння ми використовуємо аптечний препарат хлоргексидин. Замочуємо насіння на півгодини, після чого промиваємо і зразу висіваємо. Будемо висівати насіння у таких лоточках. Ми вже вас ознайомлювали, у нас є такі касети, бачите, ці лоточки мають подвійне дно. Ці лоточки ми ось провели також дезінфекцію, розвели такий темно-рожевий розчин марганцю і продезінфікували дані лоточки. Друзі, яка ширина міжрядь, коли ми будемо висівати насіння із майбутньою пікіровкою? Як ви замітите, в нас має бути 4 рядочки. Тут, бачите, навіть передбачено. Ширина між рядочками має бути не менше 3 см. Якщо трошки більше, це дуже добре. Ширина між насінинами має бути також 3-4 см. Тоді вони будуть спокійно розвиватися, тільки появиться перший, другий листочок, пересадимо у маленькі стаканчики наші помідорки, через те, що це всі такі низькі сорти насіння. А потім пізніше пересадимо у півлітрові стаканчики, і наші сіянці будуть розвиватися вже до висадки на постійне місце. Глибина посіву насінин має бути до сантиметра. Після посіву насіння ми повинні накрити посіяне насіння або плівкою. У нас, так як це міні-тепличка, то є спеціальне, бачите, накриття. І Поставити на відповідну температуру повітря. При температурі повітря 22-24 градуси, то вже сходи сіянці ми побачимо на 4-5 день. І, друзі, єдине хочу вам нагадати, що як появляться сходи, то ми повинні зразу ж покласти наші сіянці на підсвітку, так як для розвитку помідор ми повинні дати їм світловий день 12-14 годин на добу. І, звичайно, понизити температуру. Якщо ми дамо підсвітку і понизимо температуру, то сіянці не будуть витягуватись. Денна температура може бути від 20 до 24 градусів найбільше, а нічна 16-18 градусів. Якщо ми зможемо витримати отакі вимоги, то наші сіянці будуть міцні, коренасті і будемо мати гарну міцну розсаду. Для посіву ми використовуємо вермикуліт, він виконує дію аерації ґрунту, зайву вологу вермикуліт якби забирає, а віддає тоді, коли йде посушливість ґрунту. Ґрунт ми використовуємо класман і прошу в пришвидшеному режимі вам переглянути відео, як ми проводимо посів помідор. Кому цікаво, друзі, хто має це робити вперше, можете переглянути. А я всім бажаю дружніх сходів, міцної розсади і, головне, мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.
Кладемо ґрунт. Для знеражування ґрунта ми використовуємо фітоспорин. Маємо так ущільнити цей ґрунт. Змочую його, додаю ще ґрунту, так, щоб ґрунту було не менше 4 см. Знов його ущільнюю, знов його збризкую. Потім ми робимо ось такі, щоб не затримувати відео, рівнесенькі, бачите, лінійкою робимо углублення. Якщо ви сієте з подальшою пікіровкою, то міжряддя ви робите 3 см і насіння від насінини також 3-4 см. І щоб гарно зійшло насіннячко, ви могли розсаду потім перепікірувати. Також змочуємо фітоспорином, робимо лінієчкою отвори. Вони мають бути, глибина цих отворів це 0,8 см. Ці отвори ми також збризгуємо з фітоспорином, щоб ми насіннячко клали у зволожену землю і розкладаємо наше насіння. Ось, ви подивіться, розклали ми насіння. І тепер ми цією самою можемо лінієчкою його просто загорнути. Ще раз ми змочуємо, щоб насіння наше не було сухе, і накриваємо плівкою. У нас в даному випадку для цих контейнерочків є ось таке накриття.
І кожний сорт, який ми посадили, ми, бачите, клеїмо такі наклеючки. От ми накрили посіяні ці наші томати. І після посіву ми обов'язково повинні перенести у тепле темне місце, де температура має бути 22-24 градуси. При такій температурі наше насіння повинно зійти на третій, четвертий, п'ятий день. Яка сила є насіння? А якщо, звичайно, буде нижча температура, то насіння зійде пізніше. Якщо ви побачите, що насіннячко сходить, при появі перших-перших петелечків ви повинні відкрити і дати доступ повітря. Якщо не все зійшло, то відкрити лише частинку кришечки, щоб дати доступ повітря до цих петелечок. І якщо проросло це насіннячко, то ми обов'язково повинні поставити на підсвітку і понизити температуру, щоб не потягнулася наша розсада. Світловий день для томатів – це 12-14 годин. Ну, ми переносимо, як день на дворі сонячний, ми кладемо на південне вікно і не підсвічуємо, вона на світлі від сонця. А якщо похмурий день, то ми, звичайно, підсвічуємо. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І я вам бажаю міцного здоров'я, гарної розсади. До побачення, до нових зустрічей!